мене в руках аудит виконавчого органу Київської міської ради, Київська міська державна адміністрація, контроль і аудит від 2017 року, де вказано, що при тому близько 40% перевізників маршрутів в режимі маршрутного таксі відсутні законні підстави на обслуговування. Це підводка ще. Тобто приблизно половина маршруток працює незаконно. Друге, в цих маршрутках приймається виключно кеш. Тобто ви можете оплатити тільки готівкою в київських маршрутках. Загалом вони перевозять там від 300 до 700 тисяч людей на добу. Ви можете перемножити на 15 гривень і зрозумієте, які сотні мільйонів гривень крутиться брудної готівки в цій історії. В Житомирі ви можете оплатити карткою. В Києві ви не можете оплатити карткою в маршрут. Далі в мене десятки кейсів, як горять маршрутки в Києві. Чи не кажеться вам співпадінням, що якщо у вас нема контролю, якщо у вас є багато брудного кешу, то ми можемо з вами просто згоріти в цих маршрутках і нічого не можемо зробити. Це все публічно, ми зібрали там за один рік, за два, за три і таке інше. Окремий кейс, друзі, це те, що під час повітряної тривоги в Києві, в одному з небагатьох міст в Україні, не працює комунальний транспорт. І Київська міська державна адміністрація змушує нас користуватися маршрутками, які працюють нелегально, де треба платити тільки кешом, які горять. І це все ми про ефективність зараз говоримо, друзі. При тому була створена якась фіктивна організація про контролю за перевезенням, і людям були видані навіть що то типу бронежилетів, можете подивитися, це комісія про контролю за перевезенням в маршрутках. Там запах, звук і таке інше. Звичайно, це фікція, це, на жаль, це не працює. Це мене питання до Київської міської державної адміністрації. Це важливо. При тому йдуть десятки обшуків з приводу корупції транспортному інфраструктурі, де ловлять з 300 тисячами доларів в кабінеті у заступників. Тобто це я вам зараз малюю картину. Да? Є безпреділ, є кеш, є відсутність дозволів, є реально згорівші маршрутки, реально непрацюючий транспорт. Це питання до КМДА.
Хотів би зазначити, що зупинка громадського транспорту при сигналах повітряної тривоги – це не питання користування маршрутками, а питання, що потрібно йти в сховище, і питання в першу чергу до правоохоронців в частині тому, чому вони до цього часу дозволяють тим маршруткам їздити, тому що вони контролюють рух транспорту в місті Києві і відповідають за це. Стосовно перевірок кимось, когось маршрутками, маршруток, верніше, ну, на сьогоднішній день є єдиний повноважний орган, наскільки мені це відомо, можливо, я щось путаю, це Держтрансбезпека Міністерства транспорту України. Чи воно ні на сьогоднішній день? Міністерство інфраструктури, ну, Міністерство транспорту України.
Да, і техогляд вони проводять, і тому подібне. Питання з маршрутками наболіло давним-давно. Давним-давно наболіло. Я нагадаю, років, певне, 5-7 тому місто вийшло з таксомоторного перевезення. Ми возимо тільки, у нас теж були свої маршрутки, де ми там могли так чи інше конкурувати, ми з них вийшли. От, тому на сьогоднішній день це ринок, його однозначно потрібно регулювати. Регулювати треба в багатьох аспектах. На цій комісії вже також неодноразово піднімалося питання і цього, і пільгових проїздів, і оплати, і тому подібне. Тому для маршрутки на сьогоднішній день кеш краще, звичайно, однозначно. Тому що хтось йому компенсувати повинен за перевезення пільгових пасажирів. Питання не врегульовано від слова зовсім уже декілька років. Держава надавала пільг, на сьогоднішній день хтось за них має оплачувати, ніхто не платить, вони возити не хочуть. Ну, це як одне з таких питань. Але сам факт тому, що питання таксомоторів потрібно вирішувати, потрібно вирішувати. Один з прикладів, скажу вам, київської агломерації також неодноразово піднімалося питання. Продовження автобусних, тролейбусних маршрутів на території Київської області. Зась не можна? Не можна.
Дякую. Ну, дивіться, ми ж, да, ми говоримо і тут багато, але якщо от пан Максим сказав, що дані датовані 17-м роком, і вже у 17-му році було виявлено, що 40% в чорному кеші, ну це ж
Незаконно працює, всі в кеші.
7 років вже, в принципі.
Це питання податкової, до поліції.
Ні, дивіться. Ну, ми ж про те, дивіться, ні, ну, 7, ну, дивіться, по-перше, ми, дивіться.
Ну, при чому це виявлено 17 років, 17 років кешів. Наведіть порядок, податкова хай попрацює.
Пане Микола, ну, по-перше, ми не перебиваємо тут один одного. Я просто про те, що 7 років вже влада в Києві не міняється. Напевно, і департамент транспорту і інфраструктури не дуже міняється.
Але
І, ні, дивіться, ми не перебиваємо.